Добрий день, діти! Запрошую вас у подорож країною математики, щоб познайомитись з новим числом 0 та пограти в математичні ігри. Друзі, погляньте, що в мене є. Смачна морква. 1, 2, 3. Три морквинки. Одна мені, а це тобі. 1, 2. Одна морквинка мені, а це тобі. Одна морквинка мені. А це тобі. Ой, та тут жодної морквинки не залишилося. А жодна це скільки? Аж раптом мене звати Нуль. А скільки це нуль? Нуль це ніскільки, це жодної морквинки, це нічого. Знайомтесь, я нуль. Ось таке особливе число нуль. А це цифра нуль. Нулик – це число найменше, деколи й саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став, і вже, може, він гордиться, будь найменшим перестав. Давайте, малята, напишемо цифру в повітрі. Приготували пальчики. Отже, починаємо. Зверху пишемо ліве півколо, повертаємо на праве півколо і замикаємо коло. Як же нулик утворився? В пустій корзині він з'явився. Коли всю моркву з'їли, то число 0 і утворили. Отже, малята, скільки було морквинок у корзині спочатку? Так, 3. А що з нею сталося далі? Всю моркву з'їли. Скільки морквинок залишилося? Жодної, тобто 0. Давайте розглянемо утворення числа 0 на інших прикладах. Біля пішохідного переходу на червоному світлі світлофору зупинилися машини. Порахуйте, діти, скільки всього машин?
Так, 5. Всього 5 машин. Загорілось зелене світло світлофору, і машини поїхали. Скільки машин залишилося? Жодної, тобто 0. А ось погляньте, малята, на квіточки сіли метелики. Порахуйте, скільки всього метеликів. Молодці! Всього 4 метелики. Раптом подув вітер, і метелики розлетілись. Скільки всього метеликів на квіточках? Так, жодного. Тобто 0. А ось на галявині зайченята. Порахуйте, скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 зайченят. Аж ось вибіг вовк, налякав зайченят, і всі зайченята розбіглись. Скільки зайченят на галявині? Подумайте. Ніскільки, тобто 0. Молодці, малята. Малята, порахуйте, скільки вікон у кожному будиночку. Рахуємо зліва направо. Порахували? У першому будиночку 6 вікон, у другому 2, а в третьому жодного вікна, тобто 0. А ось 3 яблуні у саду. Порахуйте, скільки плодів на кожному дереві. Вірно, на першій яблуні 5 яблук, на другій яблуні 0, а на третій аж 8 яблук. А зараз трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. 1, 2, всі присіли. Потім вгору підлетіли. 3, 4 нахилились і струмочка гарно вмились. 5, 6, всі веселі, крутимось на каруселі. 7, 8, в потяг сіли, ніжками потупотіли. 9, 10, відпочили і за парти тихо сіли. Вам цікаво? Тоді продовжуємо нашу подорож країною математики. По стежинці через ліс куцохвостий зайчик ніс кошик яблучок смачненьких зайченятку на обід.
А ви, малята, полічіть, скільки яблук зайчик ніс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці, малята! Зайчик ніс 9 яблук. Позначаємо цифрою 9. Ось назустріч їжачок. Привітались, і зайчисько аж два яблука другу на голки поклав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось зайченятку на обід. Скільки було яблучок? 9. Два він віддав, позначаємо цифрою 2. Ставимо який знак? Знак мінус, бо він віддав. Скільки яблучок залишилося? Знак дорівнює. Так, 7 яблучок. Позначаємо цифрою 7. Ось і білочка руденька. На стежинку раптом плих. Пригости мене, зайчисько, яблучками на обід. Аж три яблучка смачненьких вуханець руденький дав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось зайченятку на обід. Скільки в нього було? Так, 7 яблучок було. Три яблучка він віддав білочці. Позначаємо цифрою 3. Між ними ставимо який знак? Молодці! Знак мінус, бо він віддав. Скільки залишилося? Знак дорівнює. Так, у зайця залишилося 4 яблучка. Тут ведмедик косолапий по стежинці, чап-чалап. Що ж поробиш, і вухатий 4 яблука віддав. А ви, малята, полічіть, скільки в зайця залишилося яблука в корзині, скажіть. Скільки було яблучок? 4. Скільки зайчик віддав ведмедику? Так, 4. Позначаємо цифрою 4. Між ними поставимо знак мінус, бо він віддав. Скільки залишилося? 0. Нічого не залишилось. Позначаємо цифрою 0.
Ось повернувся зайчисько сірий з пустим кошиком додому, а у ньому зовсім пусто, тобто нема нічого. Позначаємо цифрою 0. Але, малята, не переймайтесь. Друзі вірні тут прийшли і за доброту зайчиська смаколиків йому принесли. А що ж принесли? Їжачок приніс грибочки. Порахуйте їх. Скільки грибочків у їжачка? Молодці! У їжачка 9 грибочків. Всі грибочки їжачок віддав зайчику. Скільки грибочків віддав зайчику? Молодці, 9. Поставимо знак мінус, бо він віддав. Скільки у їжачка грибочків залишилося? Так, вірно, 0. Позначаємо цифрою 0. Молодці! А ось білочка руденька грушки принесла зайчиську на обід. Скільки грушок? Полічіть. Молодці! 6 грушок. Скільки грушок віддала? Всі грушки віддала, тобто 6 грушок. Поставимо який знак? Молодці! Знак мінус. Скільки залишилося грушок? Так, 0. Нічого не залишилося. А ведмедик косолапий зайцю морквочку приніс. Скільки морквочок приніс? Порахуйте. Так, молодці, 7. А скільки ведмедик віддав зайцю? Так, всю моркву віддав зайчику, тобто 7 морквинок зайчику віддав. Поставимо знак мінус. То скільки у ведмедика залишилось морквинок? Так, 0 морквинок. Позначаємо цифрою 0. Молодці, малята! Тепер цифри ми в рядок виставимо вправно. І знайдемо місце для цифри 0. Де ж цей 0 буде стояти?
Перед одиничкою. Ось тут його місце. Запам'ятайте, малята. На цьому закінчилася наша подорож у країну математики. Ви ж не забувайте, що при лічбі нулю дісталось небагато і немало, і не рідко, і не густо. Нуль ніщо, ніскільки, пусто. Хай же знає вся малеча. Нуль – це просто порожнеча. До нових зустрічей, до побачення!